Привіт, моя золотенька! Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Сьогодні 8 серпня, і ми з тобою дивимося потокову інформацію для тебе. У мене випала карта вибору. Ти зараз знаходишся у великому виборі. І маєш якусь таку, знаєш, внутрішню ревність стосовно якогось руху, просування, роботи. Тобто ти десь, можливо, навіть хитриш у цьому. Хитриш в якихось штуках, пов'язаних зі твоїм розвитком, так? І вже це робиш якийсь продовжений період часу. Зверни увагу на ту боротьбу, яка зараз відбувається у тебе в житті. З чим ти борешся? Якісь залежності, якісь ситуації, які тебе можуть затягти в такі залежності. Можливо, це речовини, від яких ти можеш бути залежна. Або люди, від яких ти можеш бути залежна. Тебе це зводить в якийсь кут. Підтягає до тебе якісь труднощі. Навколо тебе дуже багато пліток, дуже багато розмов. І ці розмови стосуються твоїх фінансів. Того, як, скільки ти можеш зараз отримувати фінансів і ресурсів взагалі у своєму житті. Знаєш, ти будеш стояти на якомусь роздоріжжі, і це буде якоюсь такою твоєю ілюзією. Ти можеш відчувати якесь розчарування. Вийди, будь ласка, із такого павутиння оточення свого. Як тільки ти вийдеш із цього, знаєш, навколишнього шуму, ти перед собою відкриєш те, що тобі необхідно. І ти зрозумієш, що настав час з чимось попрощатися. І ти зможеш це зробити, ти докладеш максимально своєї внутрішньої сили для того, щоб попрощатися з якоюсь частиною життя. Ти отримаєш дуже гарні результати, домовившись про якусь угоду. Це дасть тобі результати і захист роду.